В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Команда Українського національного центру та тренери проєкту «Імпульс» відвідали 5 громад Одещини і презентували молодіжний напрямок. Подробиці в ефірі з моїми гостями. Марія Чілей, голова громадської організації «Український національний центр», Аліна Стратієвська, виконавча директорка громадської організації «Український національний центр» та Ольга Вольвакова, проектна менеджерка громадської організації «Український національний центр». Вітаю вас, дуже рада бачити.
Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте найперше розкажіть про себе, як з'явилася ця громадська організація «Український національний центр», які задачі і де ще працюєте, окрім Одеси. Прошу.
Ну, по-перше, наша громадська організація – це громадська організація, котра працює з молоддю. Ми створилися на основі того, що просто молоді люди, які хотіли привнести чогось прикольного в цей світ, об'єдналися між собою, і це було на рівні ідеї. Але потім з досвідом, з усім, ми розуміли, що ми хочемо писати проєкти, ми хочемо навчатися, розвиватися, і ми хочемо розвивати культуру і поширювати українську і культуру національних меншин, тому що у нас така дуже різнобарвна спільнота, у нас представники різних національностей, у нас представники корінного народу України в організації, це в основному молодь. Тому ми вирішили робити щось неймовірне, і дійсно на початку ми почали навчатися, ми почали вивчати все-все-все і почали писати проєкти. Потім ми зрозуміли, що все ж таки від молодіжки нам важко відійти, тому ми почали писати і впроваджувати молодіжні проєкти. Тому зараз ми також додатково займаємось вивченням та дослідженням потреб молоді і реалізацією поширення молодіжної політики на території Одеської області.
Хто основна ваша підтримка?
По-перше, організація почала існувати за рахунок членських внесків, тобто ніякої фінансової підтримки. Зараз також організація лише бере і менеджерить проекти деякі, але основна підтримка у нас – це ми самі. Ось, мабуть, це та ідеологія, яку ми намагаємось в рамках менторства, тому що багато членів нашої організації є менторами. Ми надаємо іншій молоді зі словами, що вам не потрібна підтримка, ви є самі в себе, у вас є 3 освіти, ви знаєте купу мов, навіщо вам підтримка?
Клас. Розкажіть, будь ласка, як народився «Імпульс», цей проєкт?
Проєкт «Імпульс», тут сама назва «Імпульс», вона несе в собі такий підтекст, що саме іде імпульс, підтримка до цих громад, це саме такий імпульс до розвитку, тому що дуже круто, що саме Одещина також потрапила в список цього проєкту, який є ініціативою від USAID Говерли. Ми приїжджали в громади, знайомилися з людьми, які працюють з молоддю, досліджували їхні потреби, робили з ними фокус-групи. І, знаєте, відталкуючись від їхніх потреб, ти вже розумієш, що є над чим працювати, роботи є дуже багато, і цей проект саме спрямований на те, щоб, наприклад, в рамках цього проекту вони можуть створити там молодіжні ради, молодіжні простори, центри, тобто йде саме підсилення на молодіжної політики та адвокації потреб молоді.
Для кого проект? Ну, звісно, молодіжний, але я так розумію, долучитися може будь-хто, так, Олю?
Так, я хотіла додати, що до цього проекту може доєднатися будь-хто, але все ж таки, коли ми об'їхали цих 5 громад, дуже приємно було усвідомлювати те, що не тільки молодь з гарячими очима нас зустрічає, тому що вони хочуть цих змін, вони хочуть покращувати майбутнє нашої держави. А також до цього проекту доєднуються керівники громад, різні чиновники. Вони усвідомлюють, наскільки це важливо зараз підтримувати молодь, тому надають всіляку підтримку і доєднуються до цього проекту.
Перечислю всі громади, які відвідали: Доброслав, Визирка, Кодима, Балта та Чорноморськ. Як зустрічали у вас в населених пунктах, який взагалі настрій?
Можна трошечки ще я добавлю? Розумієте, кожна громада, вона дуже унікальна, да? І приїжджаючи в кожну громаду, нібито все спочатку і все якось по-іншому. Але кожна громада своєю теплотою і зацікавленістю нас зустрічала. Не було громади, де б нас зустріли з якимось непорозумінням. Всі розуміли важливість цього проекту, і тому на всіх рівнях ми відчували цю підтримку. А саме головне, ми бачили це по очах молоді, яка розуміла, що ми приїхали для того, щоб їх підтримати, направити, виявити їхні потреби і підтримати в їхніх починаннях в майбутньому.
Чому саме ці громади? Як обирали, за яким принципом?
Ну, по-перше, проєкт орієнтований на віддалені громади Одеської області. Також до складу громад зараз увійшла Розквітівська ОТГ. Тобто це ті програми, з якими вже і співпрацювали USAID Говерла. Тобто такі пріоритетні громади, також ці громади є віддаленими, тому зараз це йде в рамках такої системної роботи по покращенню і зміцненню там громадянського суспільства. І цей проект – це одна, по суті, із складових. Щодо імпульсу, дуже важливо, мені здається, саме щодо цих громад, що ми дійсно заїхали туди. Ми паралельно спілкувалися з департаментом освіти і науки і Насправді від них також відчували постійну підтримку, тому що інформаційно нас дуже підтримували на всіх-всіх рівнях. Тому співпраця з даними громадами – це перший такий початок, і, власне, тому ми зараз ведемо і дуже активну інформаційну кампанію, щоб залучити прям всіх-всіх бажаючих і охочих до цього проєкту. Тому що ось уже 4-6 березня в місті Одеса для цих громад пройде навчання на молодіжного працівника, а це є вже державною програмою для навчання людей, що працюють з молоддю. Вони отримують сертифікат молодіжного працівника з серійним номером, і потім ці люди, котрі пройшли тренінг, вони можуть йти на роботу фахівцем з питань молоді. Це вже посада є в класифікаторі.
Круто. Давайте про це трішки згодом ще поговоримо. Проєкт працюватиме 9 місяців і буде програма супроводу, так, менторства для кожної з громади. Як це на практиці буде відбуватися і чому саме такий термін 9 місяців, я так розумію, є план та задачі?
Так, я більш детальніше розкажу про це. Дуже важливо зараз підтримувати, надавати саме менторську підтримку, тому що я вважаю, що молодь ініціативна, і їй потрібно саме надавати ось цей імпульс, <laughs> ось цю підтримку, щоб вони розуміли, куди їм направлятися, що вони хочуть. Як вже говорила пані Ольга, що кожна громада індивідуальна, з кожною потрібно працювати індивідуально, в кожного свої потреби, в кожного свій рівень розвитку. І ось на це, коли ментори будуть приходити в громади, вони будуть спілкуватися з молоддю і з ініціативною групою, яка буде створюватися в рамках цього проєкту. Вони будуть також планувати такий списочок, чим вони будуть займатися, як саме вони хочуть розвивати молодіжну політику.
І я ще додам, у нас пані Аліна і деякі члени нашої організації є менторами в даній програмі, і дійсно в рамках програми закладено робота ментора саме по плану, котрий в березні місяці формується і відозмінюється від загальних потреб громади.
Які ваші будуть задачі як ментора? Тобто ви будете завжди на зв'язку?
Так, я буду 24/7 на зв'язку. Задача ментора не прийти і зробити щось своїми руками.
Угу.
Задача ментора – підтримати, направити, поділитися своїм досвідом з ось цими людьми, які хочуть щось змінювати. Я впевнена, що в кожній громаді все вийде на найвищому рівні.
Так, давайте покроково. В планах можна працювати разом з ментором над рішенням про створення молодіжного центру або простору. Які є можливості в громадах? Про що вже можна говорити? Можливо, вже хтось має якесь місце або план.
Ну, по-перше, нам потрібно згадати про те, що в кожній громаді має бути програма розвитку молодіжної політики. І туди має входити і взаємодія там молодіжної ради з молодіжним центром і так далі. В деяких громадах ще немає молодіжної інфраструктури, або їм не потрібна ця молодіжна інфраструктура. Ось, наприклад, ми були в громадах, де є бібліотека дуже крута, де можна проводити заходи. У них є там спортзал і в них є будинок культури. І, по суті, якщо там зробити молодіжний простір, то туди не буде ніхто ходити, тому що там уже всі, ну, майже вся молодь громади задіяна, причому на такому рівні, що там у них спортсмени показують дуже крутий результат на громаду, у них дуже популярні їх хори, які їздять по всій Україні, гастролюють і так далі. І, власне, поки що та молодь, яку ми опитали, це лише одна громада така була, вони поки що не налаштовані. Але для них важливо, наприклад, те, що в них немає молодіжної ради, і їм здається, що їх голос ще не дуже чують, вони не вміють співпрацювати з владою. Тобто ми хочемо допомогти молоді саме брати і так спілкуватися між собою, щоб вони могли там, наприклад, зробити засідання молодіжної ради, провести протокол, оформити і так далі, писати листи звернення до громади, щоб це було не на рівні смс-ки в Вайбері, а щоб це була серйозна співпраця і так далі.
Угу.
І в такому випадку дійсно голос молоді буде почутий, влада зможе з ними співпрацювати, і це буде більш ефективно. Так, в рамках цього в деяких громадах вже є потенціал саме створювати молодіжні центри і так далі. Наскільки молодь захоче це адвокувати, задача ментора – дослідити, чи це потрібно молоді, і допомогти їм адвокувати саме створення того чи іншого.
Ще про посаду молодіжний працівник. Як це на практиці? Я так розумію, це офіційна державна посада, так, і чи розуміють молоді люди, що вони можуть стати частиною цієї державної системи і впливати на рішення, продукувати якісь свої рішення, Олю?
Я думаю, що на це питання краще відповість Марія з приводу молодіжного працівника. Я потім додам свої враження.
Стосовно молодіжного працівника, ось, наприклад, у нас в Одесі вже проходили навчання і в минулому, і позаминулому році і так далі. Є створений сайт молодіжного працівника, зараз у них ще й з'явилися соціальні мережі. Виходить задумка дуже цікава. Всі люди, котрі проходять навчання молодіжного працівника, вони дають згоду на те, що їх заносять в спільну базу. Є на сайті молодіжного працівника така гарна карта України, і ти наводиш курсор на свою область, і там бачиш молодіжних працівників, що зараз є, по суті, в твоїй області найближчі до тебе знаходяться. І це, по суті, дуже зручно, тому що якщо ви ініціативна група, яка хоче зареєструвати свою організацію, хоче зробити щось круте і не знає, з чого почати, ось ця людина може допомогти, підсказати і так далі. В основному це або громадські засади, або ти можеш співпрацювати з громадами, ти можеш вийти на третій рівень і стати Тренером для молодіжних працівників, що є також круто. І на основі цього дуже багато хто проходить навчання на молодіжного працівника. Наша організація також буде додатково поза проєктом «Імпульс» проводити ще 14, 15, 17 березня. Ось це для одеситів. І в подальшому ми плануємо з цими тренінгами базовими заходити і в громади. Ось. Також будуть в рамках проєкту «Імпульс» ще спеціалізовані тренінги молодіжного працівника. Це з уклоном або для ОМС, або, наприклад, з таким акцентом більш на волонтерство і так далі. Тобто вони ще є спеціалізовані.
І я хотіла б до слів Марії додати, що ми приїхали в рамках цього проєкту 5 громад, і в однієї з громад був представник молодіжний працівник. І, ви розумієте, відразу відчувається ця різниця, тому що молодь нібито стоїть за якоюсь таким титаном, який розуміє, в якому напрямку їм рухатися, він доносить цю інформацію.
Такий лідер думок.
Да, лідер думок, який дізнається їхні потреби, доносить можливості, чує їх, розуміє і допомагає їм донести, ну, молоді донести свою думку до керівництва. Тому це дуже надзвичайно відразу відчувалося.
Так, ще по програмі є розробка програм розвитку молодіжної політики або інтеграції потреб молоді в інші програми, які є напрацювання вже в громадах. Так, я так розумію, вже щось створювалося до вас. На щастя, у нас децентралізація – це класна реформа, яка гарно просунулася.
В будь-якому разі кожна громада, вона йде до розвитку. Зараз є дуже багато можливостей, в першу чергу, в Одеській області. І мені подобається те, що коли ти приїжджаєш, неважливо, яка це громада, вони говорять, так, ми знаємо, ми вже думали над планами, ми вже хочемо молодіжну раду, ми хочемо молодіжний центр, ми хочемо молодіжний простір. У них планів дуже багато. І коли вони, нам потрібна підтримка, говорять, нам потрібно направити нас трішечки, щоб це було швидше, щоб це було більш якісніше. І коли ми приїжджаємо, розповідаємо про проєкт «Імпульс», вони такі, ми так вас чекали, це так круто, що ви саме в рамках цього проєкту можете допомогти нам допрацювати те, що ми вже почали. І неймовірні емоції насправді.
Чи є якісь типові запити, потреби, так, те, з чим ви стикалися з громади до громади в кожному містечку, селищі?
Ну, є насправді така штука дуже цікава. Це коли у нас одразу ми тільки приїжджаємо, і вони кажуть, зробите нам молодіжний центр? І ми такі, щоб що? <laughs> Вони такі, так, що ви саме будете там робити в молодіжному центрі?
Задача яка, так?
Тобто, наприклад, ми організацію пройшли ось цей досвід користувача, коли ви об'єдналися. У нас там певний час не було ще свого офісу, але у нас вже були ідеї, вже були напрацювання. І, по суті, я ось сьогодні вже розумію, що на перших етапах нам і офіс був не потрібен, нам потрібно було ходити в якісь заклади, оце мережуватися, оцей тимбілдинг і так далі.
Якщо молодь запустити просто в якесь приміщення, це приміщення не стане особливим. Лише молодь робить його особливим, і якщо вони будуть знати, що вони хочуть розробити, всі ресурси додатково прийдуть.
Організовуватися, так?
Якщо вони захочуть писати проекти, вони зможуть їх реалізовувати. Якщо вони захочуть взяти і розробити молодіжний центр, вони мають уявити, яка в нього буде система роботи, які потреби він буде закривати, яка в нього буде стратегічна задача, що вирішувати і так далі. Ось таке ми намагаємось пояснити на рівні менторства, що вам не потрібно просто приміщення. Ви можете взяти, зайти в свою бібліотеку, ось так закрити очі і сказати, це молодіжний центр, відкрити очі, побачити приміщення і там щось робити. Тобто від вашої уяви залежить. Звісно, якщо ви покажете певний результат і напрацювання, то ось цей простір, він з'явиться з часом, максимально швидко вам допоможе, тому що завжди ініціатива, вона підтримується у нас. Ми ще, ну, мені здається, не зіштовхувалися з тим, щоб була якась класна ідея і ніхто не підтримав.
Чи є молоді люди, які готові брати на себе цю відповідальність, тому що це така задача з зірочкою, так? Тому що це щось нове, війна, треба відкриватися, як це буде, а чи я знайду підтримку, а чи почують мене те, що я хочу сказати? Тобто, чи готові люди йти за цією ініціативою і нести відповідальність?
Я хотіла б сказати, що у нас молодь зараз надзвичайно талановита, небайдужа, і дійсно їм тільки не вистачає цього вектору, щоб їх хтось спрямував. І тому я думаю, що в рамках цього проекту, коли ми презентували, привозили тренерів, вони зрозуміли, що вони в цьому проекті не залишаться одні. Так, все залежить від їх ініціативи, від їх бажань і бажання працювати, але все ж таки, що вони будуть підтримані. Тому, да, такі люди в громаді є, і це не поодинокі випадки. Тому я впевнена, що в нашій молоді все буде добре за підтримкою тих ресурсів, які надані в рамках цього проекту.
У будь-якому разі хочу ще додати, в рамках цього проекту буде проходити тренінг «Молодіжний працівник». І коли ми спілкуємося з людьми, які працюють з молоддю, і вони чують, що вони будуть фахівцями, які працюють з молоддю, вони такі: вау, ми цим все життя займалися, а тепер ми фахівцями будемо вважатися, у нас буде там сертифікат з серійним номером, і ми зможемо занести його собі в книжку трудову, так, і сказати, що я працюю з молоддю, я фахівець. <laughs> То це дуже круто.
Ще в рамках програми, можливо, буде започаткування конкурсу проєктів для молодіжних ініціатив. Що це саме мається на увазі?
У нас Міністерство молоді і спорту України постійно проходить конкурс щороку кращих практик молодіжної роботи. І чомусь в кожній громаді є уявлення про те, що це мають бути незвичайно величезні, багатоповерхові молодіжні простори чи ще щось.
А насправді все набагато простіше. Кращі практики молодіжної роботи – це не про те, скільки грошей ти вклав, а це про щось інноваційне, це про якісь лайфхаки в молодіжній роботі, щось таке інноваторське, що ще ніхто ніколи не робив. І деякі громади дійсно це роблять чисто інтуїтивно. Тому, по-перше, є посібник кращих практик молодіжної роботи, і деякі громади потрапляють в цей посібник, а деякі нагороджуються як премія «Оскар» для молодіжних працівників і людей, що працюють з молоддю, і для громад. Тому насправді ми розповідаємо громадам про те, що таке існує. Це така їм додаткова мотивація. І ми, до речі, були в громадах, в котрих дійсно вони подавалися і навіть вигравали ці практики молодіжної роботи. І це насправді дуже круто, це мотивує. І ми, наприклад, їдемо в сусідню громаду, і вони кажуть, та, нам до цього далеко. Ми кажемо, ваші сусіди, <laughs> вони виграли, тому у вас шанси ось прямо. І це дійсно мотивує, тому що в основному у віддалених громадах для молоді все, що ми розповідаємо, здається таким космічним і нереальним, що це, ну, знову якісь люди, які щось приїхали, розказали і поїхали. Цей проєкт не про це. Цей проєкт про реальну підтримку тут, зараз і протягом певного тривалого часу. Тому в кінці проєкту ми побачимо уже готові адвокаційні зміни в громаді, позитивні. В кінці проєкту ми вже будемо більш звітуватися, і в кінці проєкту буде великий класний мережевий захід, а ще протягом всього проєкту ми зможемо мережувати дані громади між собою, щоб вони встигали поділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями і так далі.
Наскільки готові місцеві ради комунікувати з молоддю, так, слухати їх, долучатися до ініціатив?
Якщо ми говоримо саме про місцеві ради, то вони налаштовані дуже позитивно в будь-якому разі. І це дуже круто, тому що коли ти приїжджаєш в громаду і бачиш, що молодь підтримують, є у них вже там якісь ініціативні групки, які займаються своїми... Вони... Насправді це дуже круто, тому що коли ти приїжджаєш і бачиш, що вони як одна сім'я, от вони і працюють разом, і підтримує якось влада один одного, так? І влада комунікує з молоддю. Тобто нема такого, що вони окремо всі знаходяться, вони разом щось організовують, і це те саме про цю підтримку, про яку ви говорите. Я вважаю, що з цим проблем немає взагалі.
А з якими труднощами стикається молоді на місцях? Ну, тобто, зрозуміло, що немає якихось знань, так? Немає, можливо, десь впевненості в собі, що чи підтримають мене, чи почують, чи не зникне Аліна, так, і буде підтримувати далі, вести програму, наприклад, так? З якими проблемами стикаються, що найчастіше чуєте? Чи, можливо, це дійсно якась просто невпевненість і все?
Не впевнена.
Я б додала, що це відсутність комунікації, тому що ми З кожною громадою, з котрою співпрацюємо, ми також їм розповідаємо не тільки про проект «Імпульс», а також додатково про проекти, які реалізовує наша організація, чи про якісь можливості, чи навчання, тому що дійсно віддалені громади – це про відсутність мобільності для молоді. Як тільки ми підвищуємо мобільність, <laughs> переймається голова громади, тому що ми молодь його вивозимо. <laughs> Ось. Тому тут уже інші питання. І виходить, що нам потрібно не вивозити молодь, а навпаки завозити щось в громаду цікаво. І дійсно, ну, це насправді дуже такі дискусійні питання, але ми розуміємо, що наскільки важливо показати молоді, що в них в громаді, якщо вони мають бажання, вони також можуть чимось займатися. Що ми не маємо штучно знищувати громади тим, що лишаємо їх без якихось ініціатив. Тому ми намагаємось саме завозити це в громади, ми намагаємось розповідати, навіщо це потрібно. І дійсно найголовніший виклик, який на сьогодні є, це відсутність достатньої проінформованості про можливості. Тобто у нас 91 громада, а в основному всі проекти в Одеській області заходять на одні й ті ж самі громади, пріоритетні, і ми адвокуємо те, що дивіться, донори, є ще й інші громади, дивіться, донори, є ще ті громади, в які ні разу ніхто не заходив. І дійсно ось така комунікація між нашою організацією і донорами, вона працює. Тобто ми вже дивимося, що там громади, що ні разу не були задіяні, вони там, до них вже хтось приїжджає. Ну і додатково ця вся допомога, вона така більш рівномірно розподіляється. Щодо громад, з котрими ми зараз співпрацюємо, вони дуже свідомі, дуже активні, і ми будемо як ментори, по-перше, їх підтримувати, по-друге, як імплементуюча організація, будемо намагатися підсилювати і їх молодь на місцях, і додавати їм певних різних ініціатив, тому що ми любимо Одещину. <laughs>
Ліно, розкажіть про команди Доброслав, Визирка, Кодима, Балта та Чорноморськ. Які останні запити до вас, так? Про що турбуються вони?
В будь-якому разі я не можу надати одну відповідь, це неможливо, тому що ми, як імплементуюча організація, знайомилися з кожною громадою, приїжджали, розповідали їм про проєкт «Імпульс», чим вони будуть займатися. Від кожної громади максимально різні запити. В когось недостатньо молодіжної ради, в когось недостатньо молодіжного центру. Тобто відповідь однозначно неможливо дати, але в будь-якому разі я впевнена, що кожен із них зможе знайти в цьому проєкті для себе якийсь імпульс, який їм відкличеться, і вони будуть розвивати молодіжну політику і надалі.
Наостанок розкажіть про команду Українського національного центру. Які ви є, наскільки ви масштабні, тому що, я так розумію, ви найперше привозите приклад в громаду себе, що от ми були кожний окремо, ми всі познайомилися, утворилися, так, і зараз ми тут для того, щоб підтримувати. Прошу.
Я, мабуть, скажу це зі свого погляду і передам слово Олі, тому що вона з нами ще не так довго. Я як голова організації пам'ятаю, що все створювалось з рівня ініціатив, і зараз команда вже реалізує проект від USAID Говерли і Асоціації молодіжних працівників. Також у нас представники нашої організації є менторами в Upshift. І також зараз команда все набирає і набирає обертів, і ми подаємося на більш гучні проекти, але найчастіше, що нас дивує, нас запрошують <laughs> подаватися на проекти, і це не може не тішити. Ми плануємо зараз більш переходити і на місто, і на область. Тобто ми намагаємось в місті робити більш такі пілотні проекти і переносити їх на область, тому що область завжди виклик. Якщо ти в Одесі щось провтикав і можеш...
Не протестив, так?
<laughs> Ну, в Одесі щось провтикав, ти можеш побігти в магазин, замовити доставку і так далі.
Угу.
Все, що ти не привіз в громаду, в село, ти там не докупиш. <laughs> Ну, прям взагалі ні. Тому прям ми через те, що ще там навчаємось і вивчаємо всі моменти для себе, то ми все ж таки за принципом пілотний на місці. І так ми і місто не лишаємо без проєктів, тому що у нас частина організації, вона є саме представництво в місті, і по областям у нас маленькі представництва наших команд. І нещодавно одна із наших команд, наприклад, із Розквітівської ОТГ, що також увійшла до проєкту «Імпульс», вона подалася на проєкт «Апшифт» і зараз в малесенькому селі, в малесенькій громаді буде створювати молодіжний центр. Команда називається УНЦ «Відродження», <laughs> дуже символічно. І дійсно ми створюємо такі представництва по громадам для того, щоб закидати їм різні проектики, щоб вони могли для своєї громади прикольно щось робити. В основному це студенти або молодь шкільного віку. І ми там намагаємось їх відправляти на навчання, котрі знаємо, що це дуже класне навчання, і намагаємось їх підсилювати, щоб громадська організація підсилювала один одного, а не вижимала з нас ресурси, тому що навіщо це потрібно?
Я б хотіла додати, так як я нещодавно приєдналася до команди, то дуже рада, що є така можливість реалізовувати якийсь свій набутий досвід, тому що, скажу так, на початку повномасштабного вторгнення я була там вимушено переміщена в іншу країну, і там в мене була легка можливість допомагати нашим громадянам. Коли ж я повернулася в Україну, я довгий час не могла знайти, чим я можу бути корисна, до кого приєднатися, тобто мені не хватало інформації. І коли ми говоримо зараз про проект «Імпульс», то в нас також є ініціатива на молодь, якій потрібен просто лідер навколо, або ідея, навколо якої вони об'єднаються і зможуть впливати на позитивні зміни в майбутньому.
Я вам дуже дякую за розмову. Дякую за цю ініціативу. Марія Чілей, Аліна Стратієвська, Ольга Вольвакова були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.